Вітаю! Мене звати Христина Пристай, я засновниця нової української мережевої компанії LifeStyle Tradition. Ви запитаєте, що це таке? Це один із найбільш динамічних та перспективних напрямів в сучасній економіці. Ми розглянемо з вами переваги цієї моделі, стратегії та найкращі практики в мережевому бізнесі. Готові розкрити вам всі таємниці успішного мережевого підприємництва. Якщо ви вже підприємець і стоїте на місці, але хочете збільшити свій дохід, або мама в декреті і не маєте можливості вийти на фізичну роботу, тоді вам точно потрібно до нас. Лайфстайл – це про життя і про все, що відбувається в рамках соціума. Швидше лайфстайл був популярний лише серед блогерів і артистів, але тепер лайфстайл-маркетинг – один із найдинамічніших напрямів в сучасній економіці. Кожна людина може розкрити себе в нашій компанії і зробити бізнес стилем життя, і це стане вашою хорошою звичкою жити так, як хочеться вам. Місія компанії – підняти бізнес на новий рівень і тримати високу планку українського мережевого на світовому ринку. Ми навчаємо партнерів вести бізнес екологічними методами не лише на словах, а й на діях. Ми зібрали потужну навчальну базу, де є що дати як новачку, так і досвідченому лідеру. Згуртуємо жінок не лише в Україні, а й за кордоном і впишемо себе в світовому мережевому як компанії, яка тримає високу планку ведення бізнесу. Наша компанія LifeStyle Tradition пропонує найвигідніші умови для співпраці. У нас цілком реально отримати машину або ж квартиру в обмін на вашу працю. Перед запуском компанії ми уважно вивчили ринок, провели переговори з закордонними колегами і зробили всі умови для наших партнерів, щоб вони якнайшвидше досягали своїх цілей і змінювалися як внутрішньо, так і зовнішньо. Тут не потрібно вагатись, потрібно змінюватись, потрібно створювати найкращу себе, себе як бізнес-жінку чи то чоловіка. В мережевому я сім років, тому точно знаю, що саме потрібно для партнерів, які хочуть вийти на новий рівень життя. Я, як власниця компанії, навчу вас всьому в деталях, поясню, як це працює. Це не якийсь короткий курс, це постійна співпраця. Я прислухаюсь до кожного свого партнера, який хоче росту в бізнесі, допомагаю йому в реалізації і завжди виходжу на контакт. В нас є три напрямки співпраці. Перший – це просто бути клієнтом. На весь асортимент інтернет-магазину ви отримаєте мінус тридцять відсотків знижки, навіть купляючи одну одиницю. Другий – це демонструвати товар знайомим і незнайомим людям. Ви отримаєте різницю з продаж тридцять відсотків, а також два додаткових бонуси від компанії. Третій – це будувати команду, шукати таких самих людей, як і ви. Вони вам будуть робити товарооборот, і чим більший ваш буде товарообіг і ваша команда, тим більший у вас буде дохід. Починати потрібно вже. З нашою компанією результат роботи ви помітите вже в перші дні. Ми чекаємо саме на вас.